Привіт, люди! Вітаю вас на каналі, я Саша. Будемо говорити про в'язання. Я сподіваюся, що вийде тижневий влог, може знов короткий, але який є. Сьогодні вівторок, двадцять п'яте лютого. В мене один єдиний процес, який вже дуже-дуже швидко рухається до завершення. Ось що в мене залишилось. Пряжі було шістсот грамів, залишилось менше, ніж двісті. Це так десь мені годинки на чотири на п'ять роботи. І все. Все буде готове. Розмір виходить такий непоганий. Навіть зараз, коли ще не завершено, вже це схоже на такий невеличкий плед. Я щось боялася, що буде замалий розмір, але все непогано. Так, я обов'язково всі розміри, цифри, розходи, номери гачків, всі, все підпишу, коли буду показувати цю роботу готовою. Поки ось <laughs> такий вам трошки спойлер шматочка. Мені все подобається, трошки в мене вже, трошки в мене втомились руки від цієї пряжі, тому що вона у просоченні. Вона тхне таким ем, мастилом, <laughs> як з гаража якогось, я не знаю. Але після прання все це змивається. Я казала, що я в'язала з цієї пряжі зразок колись давно спицями, і це просочення, воно нормально так змивається, і все з полотном потім буде добре. Ну, принаймні, я на це сподіваюсь. В мене ще така невеличка проблема, в мене нема можливості попрати це у машинці на нормальному режимі вовна, тому що тут в мене машинка така старенька, і я просто не довірю їй цей, цей процес, тому буду прати ручками. Ну нічого, він не дуже великий, я думаю, що я впораюсь. Ось такий в мене процес. Я дуже хочу його завершити, поки не завершилась зима у лютому, для того, щоб не тягнути його вже у весну. І сподіваюсь, в мене все вийде, тому що ну, досить швидко просувається. Я ж кажу, тут на чотири-п'ять годин роботи. Я буду край обробляти потім просто стовпчиком без накиду. Зараз в мене краєчок виглядає ось так. Це класичний бабусін квадрат, найпростіший. І обв'яжу, щоб був такий більш стабільний край одним рядом стовпчика без накиду. Я так робила на попередньому пледі. І це виглядає непогано, нічого не закручується і має нормальний такий собі вигляд. Такий процес, і дуже хочу у цьому відео показати вам і готовий результат також. Буду працювати. Коли закінчу плед, можливо, зв'яжу шкарпетки з залишків пряжі опалу, з якого я в'язала у попередньому відео, щоб він вже не бовтався. Хочу вив'язати, хочу ще попрацювати з опалом, дуже його люблю. Такі плани маю на цей вже неповний <laughs> робочий тиждень, сьогодні вівторок. Буду показувати, що в мене виходить.
Ну і про шкарпетки. В мене майже готова парочка з залишків. Це червоний опал, з якого я в'язала у попередньому відео. І мені, як бачите, його трошки не вистачило. Зараз покажу вже готову шкарпетку. Другу. В мене було тридцять три грами червоного, і чогось я так <laughs> розмахнулась на шістдесят петель, і тут сорок рядів по гомілка пров'язала. Потім, коли вже дійшла до цих всіх скорочень, зробила клин, то побачила, що мені не вистачить, і зробила хелікс з білим кольором. Не дуже прям вау це виглядає, але і непогано. Ну, залишки, на то вони і є залишки. Звісно, можна було тут щось перев'язати, скоротити ось це, але мені вже, чесно кажучи, не хотілося. Я зробила п'яточку тут таку зі знятими петлями, і нехай вже будуть ось такі шкарпетки. Це розмір, що в нас, ну, десь тридцять шостий, тридцять сьомий, можливо. Одна готова, іншу я вже дов'язую. Мисок, залишився лише мисок біленький. До речі, що я хочу сказати. Оця пряжа, що це в нас Artisan Alize, п'ятдесят п'ятий колір, вона така слизька. Чогось я чи давно не в'язала з Alize. Мені здавалося, що і Superwash, і Artisan, вони більш вовняні. Але ось ця біла, вона, особливо у порівнянні з опалом, опал він такий, як вовна на дотик, то біленький зовсім інший. Прям такий слизький. Я не скажу, що це прям супер приємно по спицям в'язати. Чогось мені все ж таки більше нравиться, коли така більш натуральна на дотик пряжа, але ну, вже як є. Сюди, з того, що в мене було, білий колір підходив більш всього. Я думаю, що сьогодні це я завершу. І щодо планів. Значить, спочатку я думала в'язати наступними шкарпетки ось ці. Я зараз боюсь збрехати, але все ж таки ризикну. Це, мені здається, що опал. Етикетки немає, тому що тут вже були початі шкарпетки колись у дві тисячі лахматому році, дуже давно це я починала. Бачите, тут якийсь візерунок, щось я в'язала. Коротше, не дов'язала, будуть просто чоловічі шкарпетки, звичайні, нерегулярною резинкою. Я майже впевнена, що це опал. Вставлю вам зараз, мені здається, в мене є фото цього моточка з етикеткою, або просто підпишу, чи опал, чи ні, тому що <laughs> перед відео я це не подивилась, на жаль. От, е, хотіла в'язати такі, вони досить стримані і, ну, ось такий буде Ось таке буде розташування кольорів, такі невеличкі смуги, але, але <laughs> тепер не знаю, чи почну саме ці, тому що вчора зустрічалась з подругою, вона мені зробила дуже класний такий подаруночок, прикрасу на вікно. Я зараз вам ставлю відео, воно вже висить у мене на вікні. На вікні вам не фоткала, тому що не дуже там таке скло. Після зими, от і це на вулиці вчора, поки домой верталась, зняла. Коротше кажучи, різнокольорова така штука, <laughs> дуже мені подобається, як вона виглядає, і мені прям захотілося щось таке кольорове пов'язати, і у своїх запасах, що я знайшла. Є в мене ось така ще пряжа, це теж дуже-дуже давнезні запаси. Касагранде — це якийсь спільний закуп був дуже давно. Теж я колір не знаю, чи показувати, тому що саме на цій пряжі, на Касагранде, вони, мені здається, прибрехують з цими кольорами. От, я в'язала вже з нею, в мене було три мотки, я зв'язала пару і ось залишилось десь грамів вісімдесят. Це така, ну, досить висока вийде пара. Широкі такі тут смуги райдужні, райдужні, і щось мені прям захотілося пов'язати це. Але ця пряжа, вона теж така слизенька, тому не знаю. Є, є, така, є таке бажання пов'язати її на дерев'яних спицях, взяти якісь новенькі з тих, що я ще не тестувала, і саме на дерев'яних спицях зробити ці шкарпетки. Або опал. Не знаю, <laughs> ще не впевнена, що саме я почну. Зараз дов'яжу ті, що в мене у роботі, і щось буду обирати, а можливо і те, і те почну, тому що ну, опал на металевих буде нормально, а ці, мабуть, почну на дерев'яних. В мене, до речі, тут, знаєте, що оці залишки, вони відмотані однаково, тому що коли я в'язала ту пару, я її знайшла у своїх записах з фото, вони однакові, тобто я тут підбирала кольори. Але, зважаючи на те, що я, ну, що я зможу зараз почати і по гомілки, наприклад, вони будуть однакові, потім шукати і розподіляти з цього залишку щось не хочеться. Тому буду в'язати, як в'яжеться, і потім десь всередині там поєднаю ці кольори, щоб цей перехід зберігся нормально. Але, скоріше за все, шкарпетки будуть не однаковими. Ну, подивимося, що з цього вийде. Все ж таки, мабуть, з цих почну, хочеться дуже кольору.
Субота. Хочу підвести підсумки свого в'язального тижня і свого в'язального лютого. Місяць в мене вийшов на диво такий продуктивний. Я, чесно кажучи, трошки здивована, <laughs> скільки всього я встигла. Я вибачаю за свій голос, дуже хочу дозняти сьогодні відео, тому все ж таки з вами розмовляю. Всю зиму я не хворіла, а сьогодні в перший день весни прокинулась трохи така захрипша. Дуже сподіваюся, що мені хворе горло додає такої, знаєте, сексуальної хрипоци в голосі, аби не вайб прокуреного діда якогось. Не знаю, я почую це вже на монтажі. Сподіваюсь, ви три хвилинки потерпите мене з таким голосом. Так, щодо готових робіт. Плед ви вже побачили, я зняла його на вулиці, просто тому що вдома не маю можливості і місця, де гарно його розкласти, не маю гарного освітлення. Плед цей на подарунок, я в'язала його одразу, як тільки почала, я знала, для кого він буде, для моєї подруги. Я трошки так переживала, тому що подруга, для якої я це в'язала, вона митець і художник, і в неї дуже все гарно з кольорами. І я, коли розкладала це все поряд, думаю, сподіваюся, що Оленці сподобається. Ну, наче все на фото її влаштувала і вона сказала, що нормально все вийшло. Так, знімала на вулиці, плед буде жити, скоріш за все, на дачі, тому хай звикає <laughs> до свіжого повітря. Я під відео в описі теж підпишу всі дані по цьому пледу, тому що ви питали, і я думаю, що ще може в когось виникнуть запитання. Я не буду зараз вас відправляти до попереднього відео, просто все коротенько і швиденько зараз скажу, що скільки я витратила, розмір, гачки і все таке інше. Значить, в мене основа – це тридцять п'ять ось таких квадратів, бабусін квадрат, сім рядів, це Dundaga, метражем шість один в два складення на гачку номер три з половиною. Квадрат десь сім на сім виходить, ну ви розумієте, що це полотно, воно так потягнулось, так потягнулось, приблизно сім на сім. тридцять п'ять квадратів, сім на п'ять в мене було викладено, і я їх з'єднала з'єднувальним стовпчиком своєю оцією пряжею, яка, я так розумію, це сто відсотків вовна, просто у сильному дуже просоченні вона була, але все нормально відібралось. Я з'єднала ось так з'єднувальним стовпчиком, наче все непогано. З іншого боку виглядає теж нормально. Так, тут є трошки, бачите, один колір він заходить на інший, але я намагалася, щоб ці шви вони були, були всі в одному напрямку, тому з зворотнього боку теж досить охайно це все виглядає. Так, і потім я обв'язувала основним кольором настільки, наскільки в мене вистачило пряжі, і я вистратила, я витратила її просто майже під нуль, кілька метрів в мене залишилось.
Той самий візерунок, покажу кутики. Все нормально виходить. І останній ряд в мене стовпчики без накиду, просто у кожну петлю це обв'язано. Загальна вага в мене вийшла кілограм і сімдесят грамів цього пледу. І розмір сто двадцять на сто шістдесят. Досить непогано, я, чесно кажучи, думала, що буде менше. І це такий більш-менш пристойний розмір. Прала я його милом від Валерії Skyworker. Спочатку милом для зняття просочення, тому що, я ж кажу, ця пряжа, вона дуже відрізнялась від Dundaga. Dundaga в мене була вся попрана, майже вся, окрім одного кольору. І вона була вже така розпушена і пухнаста, а ця була досить гладенька. Зараз вони абсолютно однакові і по фактурі, і на дотик, дуже мені подобається. Мило пречудово з цим впоралось, і я попрала милом для зняття просочення, потім чи універсальним, чи для вовни. Ну, коротше, теж друге мило було від Валерії, все нормально відіпралось, досить швидко він висох. Я думала, що буде довше. Все, наче все розповіла. Вибачте, хто вже другий раз почув інформацію про цю пряжу, але я казала про це у попередньому відео, і для того, щоб все було в одному місці, скажу, сказала це і зараз. От, тому дуже задоволена, дуже швиденько він в мене зв'язався. Все вам показала, буду дарувати. Я сподіваюся, що йому буде затишно у новому будиночку. І ще одна готова робота на цьому тижні – це шкарпетки. Ось так вони виглядають. Вчора дов'язала, попрала і висушила. Трохи такі вони кумедні за рахунок того, що в мене <laughs> тут хелікс, а тут е, хелікса немає, але непогано. Веселенькі такі і червоні з білим. Все. Це всі готові роботи на цьому тижні, і це непогано. Я ж кажу, я порахувала свої роботи і витрати пряжі за лютий і була так <laughs> приємно здивована. Коли ти думаєш, що ти нічого не робиш, нічого не встигаєш, то звернись <laughs> до цифр і ти побачиш, що все ж таки щось ти встиг зробити. Я чомусь <laughs> весь лютий думала, що я лінуюсь, прокрастиную, щось таке незначне роблю, наче в'яжу. Знімала мало, ви бачили, дуже коротенькі в мене якісь відео виходили, але за лютий, де всього в нас двадцять вісім днів, я зв'язала п'ять пар шкарпеток, оцей плед і ось цей светр, я вам його показувала у попередніх відео. Непогано, і за рахунок цього важкенького пледа я витратила більше, ніж півтора кілограми пряжі, дуже собою задоволена. Тому я молодець, лютий в мене вийшов доволі продуктивний. Подивимося, що буде навесні. Сьогодні перше березня, нарешті ми перезимували. Я не дуже люблю березень, але люблю весну. Погода ще зовсім не весняна, але сподіваємося, що скоро вже буде тепло, зелень і всі весняні оці Приємності нарешті е, стануться, <laughs> тому що зима вже дістала. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте на рахунок цього пледу. Мені здається, що вийшло непогано. Зважаючи на те, що я вив'язувала залишки дундаги, в цілому, за рахунок того, що це в такому однотонному обрамленні, я прям задоволена. Мені цей плед навіть подобається більше, ніж той, <laughs> що є в мене. Але я в'язала його на подарунок з самого початку і з задоволенням новій власниці його віддам. На цьому все. Якщо було цікаво, ви знаєте, що робити. Ставте лайки, пишіть коментарі. Поспілкуємось там з вами. Всіх вітаю нарешті з весною. Виходить, перезимували. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!